Yeah.
Вітаю, у мене позивний МАКІ. Виконую свою службу в взводі безпілотних комплексів спеціального призначення 3-го батальйону оперативного призначення 15-ї бригади «КАРА-ДАГ». Почав свою військову службу з срочки 21-го року. Потім після срочки 3 місяців підписав контракт в роті розвідки спеціального призначення. Потім почалась війна. Розпочав я війну також в роті розвідки спеціального призначення, був задіяний в піхотних взводах, виконували свої бойові завдання на Запорізькому напрямку, а конкретніше на Кам'янському напрямку, на Васильівському напрямку, буде правильно.
В самом начале там дамбы, той та дамба в начале два человека.
Постріл! Тигр, тигр, лев!
Дрон. Дрон. Дрон.
Скинув! Вох, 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 вох! Да!
И ушел в закат. Молодой парень был.
Потім нас перекинули на Оріховський напрямок, також в піхотних взводах. Почав пробувати себе в безпілотних системах. Тобі ж на мавіках, на вампірах тоді предлагали нам служити після піхоти. Ну, так мене закинула жизнь, що поїхав на навчання на FPV-дрони.
Я пройшов перший екзамен з першого разу. Сидів просто наблюдав, наблюдав, сів і пройшов, блядь. На самом максимальном, самом сложном режимі. Я кажу, що він каже, типа, як? Я кажу, комп'ютерні ігри допомагають. За 3 минути пройшов два круги. Самый быстрый.
Вивчився на FPV-дронах, потім знову нас кинули на Оріховський напрямок і почали виконувати свої бойові завдання на FPV-дронах на Оріхові.
Щоб просто розуміли, наскільки це все серйозно. Дрони. Дві антени, три антени, чотири антени, п'ять антенна. І там ще шоста антенна стоїть.
У меня вон Видеофиксейшн.
Що ти скажеш?
Та нічого, віддихаємо.
Я вспотів.
Виїхали оце з типами на природу. На шашлички. Зараз швидко перекусимо та й по домам. Нашу.
Мені нравиться, мені подобається, як воно все горить, як люди суетяться.
Як воно стріляє, взривається, детонірує.
Пожарки бігають.
Дронів було дуже мало, більше ми получали дрони від волонтерів. Було дуже складно з підбиранням антени на FPV-дрони, тому що ніхто тоді ще це не знав, це тільки почало розрабатуватися у нас у військовій службі. Ніхто не знав, які конкретно треба антени на FPV-дрони, висоти урахування, помехи, реби працювали тоді, все працювало.
І у нас дуже багато вийшло часу на те, щоб підібрати правильно антени, правильні антени на дрони, і які нам треба дрони використовувати. Потім у нас пішла складність використання боєприпасів на дрони, тобто які треба боєприпаси для якоїсь цілі, тобто це все якось тільки починалося. Були складності також на Оріхові перепади висот, так як коли починався контрнаступ, ми як сиділи в ямі, а нам треба було через яму літати. Потім, коли ми вийшли на другі рубежі, ми вже стали на висоту і літали вниз. Вже пройшло там місяць-два, вже поначитувалися, як то, з суміжних підрозділів, тільки починалися FPV-дрони, там з суміжниками договорились там з пілотами, вони нам розказали свою, як вони використовують свої дрони. Ми розказали свої, ділилися. Вони нам давали свої антени, ми тестили їх антени на своїх дронах і почало получатися у нас, почало все літати, і почались там враження цілей, тобто вражали і техніку ворога, і піхоту ворога, потім противотанкові засоби їхні почали вражати, почали, пішло-поїхало. Переїхали на Донецький напрямок, там трошки зміни у нас перейшли, і я вже заїхав на напрямок конкретно в місто Селідове. Вже почав сидіти на позиціях. Тоді вони якраз ворог питався пробитися на населений пункт Михайлівка. Роботи було дуже багато, ворога було дуже багато, техніки було дуже багато. І щільність роботи була просто максимальна. Ми робили з хлопцями, у нас було дві позиції в одному домі дві позиції, тобто дві антени робили два екіпажі в одному домі. Тобто хтось на FPV літав конкретно, а я більш літав на бомберах, бо вважаю, що бомбера – це саме лучше, що є. FPV – це дуже легко, а на бомберах дуже тяжко літати. Чим тяжче, тим краще для мене, тому що треба підлетіти і скинути, тобто прочитати ворога наперед, куди він піде, що він буде робити, щоб скинути правильно боєприпас, щоб його заділо. В день робили десь вилітів, ну, я думаю, до сотні, навіть 120 було, на два екіпажі робили вилітів в день. Робили виліти не тільки з боєприпасом, а також доставляли провізію піхоті, тому що техніки було прорватися важко. Також ми доставляли радіостанції, батареї, тобто все, що необхідно для хлопців. Да, все FPV-бомбер. Ну, якщо все дуже добре, нема проблеми з горизонтами, нема проблеми з роботою ребкою, якщо ви правильно підібрали частоти, на яких ви будете працювати, то я думаю, що якщо запчасті все дуже добре з дроном, то я думаю, дрон один вивезе до 100 вилітів. Тобто на 2 дня одного дрона точно хватить. Втрата дрона йде більше у нас не по ребам, що вони давлять, не по горизонтам, а більше, коли противник іде, він починає по дрону стріляти, і бувають такі моменти, що він попадає в дрон, більше случаїв він попадає в батарею. Вона загорається і дрон падає.
Ну, є свої нюанси, тому що не завжди ви з першого разу вражаєте ціль. Тобто буває такі случаї, що БК не так упав, ворога не зацепило, або він там відпригнув. Тобто камікадзе ми полетіли, там 80% того, що ви вражите ціль. А у мене десь 50 на 50, тобто таке. Ну, в основному, після першого завжди вони трьохсотяться, потім вони починають по полям ползати, і ви вже вилітаєте, добиваєте ціль. Там дуже легко. Ну, а по коштам я зекономив, ну давайте візьмемо, якщо 100 вилітів він делає, то, грубо говоря, 100 вилетів, там 60 вражень, то есть 60 дронів, це скільки у нас там, та по тисяч 15, наверное, да, сімерка. Ну от. 20 тисяч проти 60 по 15 тисяч, це гроші колосальні. Ну, бувають такі случаї, що у нас конкретно не було, але у друзів в суміжних підрозділах було, що мавіки їхні доводили FPV, тобто вони там теж полетіли бомбером, скинули, вони його засікли і доводили до позиції, коли вони поверталися. В населених пунктах, конкретно не в посадках, а в населених пунктах їх доводили. Так вони палилися. Ну, у нас ще не було. Оскільки я вже почти 2 роки, маю буде 2 роки, як я FPV-пілот, за цей час в мене ні разу такого не було. Ну, працювало все по нам, але саме, що я запомнив, це два рази було це на Оріховському напрямку, це коли нас палив Мавік, ворожий Мавік, і по нам почали скиди. До нас тоді прикомандирували ССОшників, і в нас сиділо дві позиції, одна позиція Мавік і одна FPV в одному бліндажу. І нас спалив Мавік, почали скидами, і я зрозумів, що діла не буде, зараз почнуться гази. Я вибіг з автомата, почав стріляти по цьому Мавіку, його підбив, він упав у нас на позиціях. І ми розуміли, що зараз прилетить другий Мавік і буде обстріл. І ми вибігли з бліндажу, буквально через 5 хвилин прилітає Мавік, почався обстріл, і було пряме влучання прямо в бліндаж. Добре, що ми вибігли, перебігли в другий бліндаж. Бомбер. Дуже паляться оптоволокно на самом деле. Питаєшся його за 300, потім він починає ползати, потім якусь по-любому добавку лупаса, ти возле нього кидаєш, він стає і йде далі. Ще без разниці. На якихось допінгах сидять. Да, було таке, ходили, і пішов він по полю, зайшов в посадку, посадка була дуже лиса, прям максимально, там пару дерев. В нього залетіла FPV-шка біля нього, прям буквально пів метра до голови. Здетонувала, все, почали радуватися, коротше, вбили його. Кажу, ну, я ще біля нього політав секунд 30, засняв відос, що він вражений, щоб були докази.
Та нічого, я летів буквально на кілометр від нього, і мені кажуть мавікісти, що мужик, так він став, пішов далі. Ну ми такі, я туди стрім дивитися, він реально встав, пішов. Ну, недовго він йшов, він там буквально метрів 70 відійшов, заліз під густі кусти, і я обратно прилетів. Ну, цей раз я прям вже на нього положив, от прям, щоб добити його повністю. Но все одно мене були, тому що він умер. Ми тоді ще FPV-шку лупанули в нього, і ще прилетіли мавіки, коротше, скидом його добили. Сама велика складність — це в кількості вещей, які вам потрібні на позиції. Батареї, велика куча БК, дуже велика. Дрони постійно. Тобто я не конкретно на бомберах, ми буваємо і на FPV вилітаємо. Тобто ми і то, і то собираємо. Постійна робота, постійно ти крутиш то БК, готуєш його під бомбер, готуєш під FPV БК. А з антенами, з мачтами це взагалі віддільний розговор. Антенна велика, і воно як вітер подує, починаєте кріпити цю мачту до дерев, прив'язуєте. Ну, а так, в основному проблема в тому, що постійно ти в очках, нагрузка на глаза йде, і воно вроде би ти сидиш, просто сидиш, літаєш, нічого так тяжелого. Ну, а коли так побігаєш, виставиш дрон, зведеш дрон, забіжиш назад, там хлопці допомагають собирати дрони, БК, ну, все одно тяжко. Бігать туди-сюди, то все, то осколок, то потім кажуть фугас, то кажуть вже FPV-шкою злітай. Тобто постійно такий двіжняк, і устаєш все одно. Короче, молодежь, <laughs> я вас жду до себе, не тільки до себе після піхоти. <laughs> Пройдете піхоту, поймете, як це в піхоті, і я вас жду до себе. Тому що дуже багато що гражданки приходить, вони не розуміють, як це пілоти, і бувають такі случаї, починають виділуватися. Та ми устали, нам тяжко, та ми не поїли там. Тобто це так аж сидиш, думаєш, блін, на піхоті там взагалі такого немає, мужик. Спочатку прийди в піхоту, пойми, як це. Да, я не спорю, я там сильно піхоту не застав, у мене там не було контрнаступу цього, там ми почти не лазили. Но все одно на Кам'янському напрямку теж полазили чуть-чуть. Чекаю вас в третьому батальйоні, в взводі безпілотних комплексів спеціального призначення. Ми вас заберемо откуда хочете, знайдемо, де вас хочете, ждемо, обучимо, настроїмо, розкажемо, покажемо і будете <laughs> носити вещи по 300 метрів. Да, не, робота не тяжела, так що це самый лучший варіант, який є пілоти.
Yeah, there's no low blow. Said it's full fat. Tunes be so heavy, tell a DJ pull that. Tell a DJ pull that. Tunes be so heavy, tell a DJ pull that. Yeah, there's no low blow. Said it's full fat. Tunes be so heavy.